Вбили п'ятдесятисемирічного чоловіка на Харківщині. Ворожий дрон влучив в автомобіль в селі Першотравневе Ізюмського району, повідомила військова адміністрація. Внаслідок обстрілів села постраждали троє людей – чоловік, жінка і хлопець, якому шістнадцять років. Там пошкоджено три будинки. Сьогодні вранці також була поранена сімдесятитрирічна жінка у Митрофанівці Куп'янського району. Росіяни не припиняють терор Харківської області, їхні снаряди і керовані авіабомби знищують житлові будинки, автомобілі, об'єкти інфраструктури. І зараз з нами на зв'язку Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, не вперше чуємо таку інформацію про влучання дрона в автомобіль. Тобто це конкретне полювання на конкретні автівки, навіть якщо в автівці їде одна людина. Правильно ми розуміємо цю інформацію?
Я вас вітаю, абсолютно правильно. І е, не лише полювання за цивільними автомобілями. Ворог більш ще цинічний, він фактично б'є по зупинках, по громадських зупинках, де знаходяться е, виключно цивільні люди, навіть, відповідно, діти. Такий е, приклад ми мали вчора по місту Куп'янську. Декілька людей внаслідок влучання такого еф пі ві, відповідно, дрона були е, саме травмовані. Значить, ну і так само Харківщина під обстрілами постійними таких фактично дронів. Це північ, відповідно, Богодухівський район, Харківський район, це Куп'янський напрямок, Ізюмський напрямок. Тобто такі факти ми маємо постійно.
Ну а що зараз, враховуючи те, що з самого ранку в більшості регіонів була повітряна тривога, і ми перед тим давали оперативну інформацію від повітряних сил, що працювали вогневі групи в різних куточках. Харків переважно потерпає від керованих авіаційних боєприпасів. Як з цим зараз?
Так, ми вночі за останню добу фактично мали десять ударів керованими авіабомбами. Це, власне кажучи, зокрема, місто Харків. Вночі ворог приблизно біля двадцять третьої нуль нуль вже, на жаль, для нас типово б'є по місту. Це був Шевченківський район, на щастя, влучання у лісосмугу. Наразі постраждалих немає. Так само було декілька влучань ще у, скажімо так, наближені до міста Харкова населені пункти Харківського району. Там є пошкодження цивільних домоволодінь. Три людини отримали поранення. Так само керовані авіабомби били по прикордонню нашої території на півночі. Це знову Харківський район, це Липецький напрямок, це Вовчанський напрямок, ну і, звичайно, Куп'янський напрямок і Ізюмський. Там так само ворог б'є. І не лише, там, скажімо так, по тим фактично територіям, де ведуться активні бойові дії, но і по цивільній інфраструктурі намагається зруйнувати транспортну інфраструктуру, мостові переправи. Внаслідок таких обстрілів Постійно руйнуються там електромережі. Тому, звичайно, одразу ліквідовуємо наслідки і одразу намагаємося відновити надання цих послуг навіть там, де це дуже важко.
На Харківському напрямку ворог також застосовує різні типи хімічної зброї, але правильно розуміємо, це до прикордоння, де є ще люди. Ця хімічна зброя, вона не дістає, це стосується тільки обстрілів військових позицій, чи не гребують росіяни тим, щоб аміак, хлор, фосфорні бомби в якийсь спосіб чіпляли і цивільних українців?
Ну, ви знаєте, там, де ведуться активні бойові дії, ворог застосовує всі абсолютно види зброї, незалежності від того, чи заборонені вони міжнародними нормами та правилами, чи ні. На жаль, на деяких територіях у нас ще залишаються люди, наприклад, три населені пункти по Куп'янському напрямку, де вже ведуться активні бойові дії. На, на фактично території цих населених пунктів там перебуває кілька десятків людей, які відмовлялися у свій час виїжджати і відмовляються і, і наразі, то, звичайно, вони страждають від цих фактично там уражень. Що стосується там цивільних населених пунктів вглиб нашої, тобто території, на щастя, ми таких випадків не фіксували, однак маємо бути готовими до всього.
Звичайно, давайте згадаємо м, трагічні події річної давнини, коли був терористичний удар по селу Гроза. Тоді росіяни вдарили по кафе, де відбувався поминальний обід, і тоді загинула страшна кількість людей – п'ятдесят дев'ять людей. Тобто це були беззбройні цивільні люди. Ем, як, я навіть не знаю, яке коректно поставити питання, як зараз живе село? Про те, що оговталися люди, напевне, годі говорити, тому що це трагедія, яка буде тягнутися роками, однозначно, особливо в тих родинах. Співчуття навіть зараз ми висловлюємо цим родинам. Розкажіть нам трохи про саме село і про життя в ньому.
Ну так, саме село налічувало до повномасштабного вторгнення приблизно п'ятсот осіб, тобто це було невеличке селище фактично, і таким ударом ворог знищив принаймні одну п'яту частину мешканців, скажімо так, цього населеного пункту. Крім того, звичайно, розслідування по цій справі триває. Внаслідок такого удару десять дітей залишилися повністю сиротами, тридцять дев'ять родин втратили своїх близьких та рідних. По справі призначено більш ніж двісті п'ятдесят судових експертиз. Значить, вже наші правоохоронці встановили, звідки був пуск, якою військовою частиною, тобто робився пуск, хто там дієві особи. Однак розслідування ще фактично триває. Якщо брати, як живе наразі населений пункт, ну це дуже важко там описати словами, тому що ви абсолютно праві, це дійсно трагедія.
Не, не лише цього населеного пункту Харківської там області, а всієї нашої фактично держави, який фактично демонструє цинічність ворога і те, що у нього на меті, це дійсно знищення фактично української нації.
Так, ну ми це спостерігаємо мало не щоденно, на, на жаль, на різних е, напрямках. Е, якщо говорити про е, ситуацію з наближенням зими, враховуючи те, що в штатному режимі приблизно за декілька тижнів в Україні починають опалювальний сезон, як це відбуватиметься на Харківщині?
Ну, ви знаєте, так дійсно, з одного боку ми постійно ліквідовуємо наслідки ударів по медичним закладам, по нашим домоволодінням, по багатоквартирним будинкам. Ну і, звичайно, паралельно готуємося, продовжуємо підготовку до опалювального сезону, відновлюємо все, що ми втратили навесні. Ну і, звичайно, паралельно проводимо систему децентралізації системи опалення для того, щоб у ворога не була одна ціль, яка опалює або від якої залежить сімдесят чи принаймні хоча б п'ятдесят відсотків населеного пункту, навіть такого як Харків, а щоб їх було принаймні сотні, так, щоб система була децентралізована і як було важче, тобто ворогу її знищити або пошкодити. Тобто у нас на меті максимально забезпечити людей і відповідну електроенергію, і теплоносієм до їх осель. Тому, звичайно, над цим фактично працюємо ці, ці, цілодобово.
Зрозумів, пане Олеже, дякуємо вам. Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації, розповів про ситуацію в регіоні.